Вітаю, глядачі Air T V. Зараз я знаходжуся у селі Липники, неподалік від військового містечка, і погода не є перепоною для проведення практичних занять з демонстрацією прийомів тактичного бою. Про це детальніше розпитаю у прес-служби. Будь ласка, представтеся.
Доброго дня, майор Баранова Ірина, я є начальник прес-центру повітряного командування «Захід». На базі нашої, однієї з наших частин сьогодні відбуваються практичні заняття в рамках загальних зборів з головними старшинами і сержантами. Представлені всі підрозділи повітряного командування, це є вісім областей Західної України. Чому саме сьогодні, саме тут і були запрошені інструктори з високомобільних десантних військ? Розумієте, для нас не є специфікою для нашого виду саме наземний бій, бо повітряні сили трошки інше завдання, задачі виконують. Зараз гібридна війна, і ми не знаємо, що саме прийдеться в наступну хвилину виконувати людям, які потрапляють на передову. І готують сьогодні інструктори з високомобільних десантних військ наших головних старшин і сержантів, щоб ті могли повернутися у свої місця постійної дислокації і навчити особовий склад тим прийомам, які вони сьогодні побачили, і відпрацювати все це на практиці.
То втомився, то ще.
Тут ми проводили заняття з сержантами, допомагали нам в цьому срочники цієї частини. Проводили заняття з пересування групи та захоплення полонених і захоплення будівлі.
Дані збори відбуваються періодично.
З проведенням антитерористичної операції зараз на це звертається особлива увага командування всіх рівнів.
М, е, Перерахуйте, будь ласка, упродовж дня, що ви відпрацьовували, які ще були тактичні бої?
Ну, відпрацьовувалось п'ять тактичних елементів: це відбиття флангових атак, ліворуч, праворуч, відбиття атаки з фронту, як я вже раніше сказав, захоплення полоненого та відход групи, і робота в приміщенні, робота в парі при виникненні заміна стрільців при виникненні штатних ситуацій. Я результатами роботи сьогоднішньої своєї групи задоволений.
Орієнтуються в формі.
Група завданням поставленим справилась. Звісно, є якісь неточності, які треба відшліфовувати, але це робота кропітка, щоденна, треба покращити. З кожним разом ми будемо покращити свої навики і знання.